Так. Все, Іштван, погнали. Треба забрати душі. Так, добре. Да, ми тут уже 2000 назбирали. Давайте, хто там? Ого. Ні. Ще, вали його, вали ще. А! Оп, оп, тікай, тікай. Так, давай, жирненький, тебе. Опа. Ой, Іштван. Ой, Іштван. А, а! Ух. Добре, давай. Ай. О, один готовий. Є. Супер, перемога. Ай! Стій. Ні, ще не перемога. Давай, Іштван, ми його вальнем. Давай ще. Оп. Оп. Давай, давай, давай. А, курва. Давай. А, ні, ні. Є бой. Є бой. Що ви, макаки, давайте, підходьте по одному. Перший бос. Ну, це як це? Я знаю, що це ніби як вважається такий самий легкий бос, але бляха, ми це зробили. Я це зробив. Кльово, треба помитись. Трошки охолонути. Ух. Йоу, йоу. Ух. Клас. Сподобалось, сподобалось, не буду брехати. Є в цьому, я розумію, в чому цей кайф.
Я аж впрів трохи. Погнали. Так. Виклик. Блін. Пропустив. Так, тікай. Угу. Є. In your face. Ще разок. Ухиляємося.
Warrior blood must truly run in thy veins.
Ухиляємося. Даємо. Прописончика. Ще одного. Nice, nice, nice. Давай, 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 дамаж, дамаж. Давай, маленький. Yeah, boy. Навіть Роджер вижив. Навіть Роджер вижив.
I shall remember thee,
Ух.
smoldering with thy meager flame. Cower
Ну все, цей стрім вже
of the night.
можна вважати, що він вдався.
Fell omen
Що ти там чешеш мені?
no quarter.
Типу, ось так. Ай! Тікай! Тікай! Хілься. Тікай. Блін, треба було дохилитись. Ідіот. Хілься. Так, ще разок. Бляха. Давай ще, ще, ще. Є.
Фу. Ну що, погнали. Ага. Ага. Угу. Ну, це було легко. Навіть занадто легко це. Так, погнали. Ай, бляха. Ай. Це було боляче. Так. Бляха. Ні-ні-ні. Оп. Так. Живем. Бляха, ніфіга собі у нього атаки. Бля. Ай. Не влучив. Оп. Так, потрошки, потрошки його колупаємо. Ого, це було близько. Давайте, давайте. Ай. Ще трошки. Блін, тікай. Ще трішки. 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 Одна тичка. Є, бой. Ворога подолано. Ого. Блін. Чорт! Чорт, забирай! Опа.
Блін! Оп! Оп! Давай, давай ще разок. Є! Ми вбили інвейдера. Що ти? Що ти? Так. Ще разочок. Відступаємо. Відступаємо ще разок. Ще разочок. Оп.
It isn't no use.
Оп. Оп. Ухилення.
Finger. The end is nigh.
Yes. Ще разок. Оп. Давай, самурай, херач. Херач, я поки відпочину. Давай ми його валим. Валим, валим, валим. Є. Дякую тобі, невідомий Ронін. Щенят наших. Пробуємо ще раз. Дракон. Так, я зрозумів. Оп! Він в останній стадії прям підлітає і херачить просто. Ать! Ать! Блін, це не просто в останній стадії, він завжди так робить. Ать! Оп. Ага, да-да-да. Ой. Обережно. Блін. Хвостом. Хвостом зараз буде. Оп. Ай.
Хвостом зараз буде. Розворот. Фух. Держим, держим темп. Ага. Коли він злітає, треба тупо тікати. Опа, обманочка. Обходим. Оба. Єсть. Дали. Хвостом зараз буде. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй. Так, дали по ногам. Даєм. Блін, тікаємо. Нормально держимося. Тікай, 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 тікай. Блять, попав, сука. Ні. Давай. Давай на... Да. Давай на коня. Лічкуйся. Бля, у мене більше нема фляг. Курва. Погано. Ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не ця херня. Ні, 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 ні. Бля. Ух. Зараз буде вогонь. Да? Ні. Давай. Трошки осталось. Трошки. Є? Є! Знов на пісюліку. Great Enemy Felled. О! І у нас є серце дракона, і я знаю, де його нам заюзати. Ми на першому стрімі, здається, були на тому острові. З храмом дракона. І там можна якраз з цього драконячого серця якусь фігнюшку собі зробити. Круту. Ви бачили, скільки в мене здоров'я? Бачили? Бачили, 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 бачили? Безсмертний. Я тепер безсмертний, це чіт. Але думаю, що набагато, бо минулого разу у нас було 5 фляг, які хілили дуже повільно. Точніше, дуже мало.
Щит. Ні-ні-ні, оцю херню прибери тут собі. Так. О, о. Так. In your face. Ні-ні-ні-ні, тільки не вмирай. Нормально. Тащим, тащим. Опа! Бля. Хілка. Давай, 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 підбігай. Ще. Давай. Залишилось трошки. Давай, давай. Є. До речі, судячи з кількості фляг. У. О. Блін, як він добре горить. Ах, тільки не здохнуть би. Та ти що, диви? Nice. Nice. Yeah boy. Ага. Привіт. Пас. Так. Наносим дамаж. Це теж легкий. Його навіть вовки могли б <clears throat> самі завалити. Ой-ой. Ой-ой.
А, він легенький, до речі. Дарма переживав. Угу. Я ж вже таку дуру одну замочив. Ай, йоп. Та йо. Оп. Давай свою морду сюди. О, nice. Чорт. Хиляйся, хиляйся, давай. Вчасно. Гарно. Гарно, гарно. Shit. Давай. Ну це читер. Читер. Давай, ще трішки. Давай. Давай. Yeah, boy. О! Золоте насіння. Не дарма, не дарма. О! Дороті, дивись, мені дали цього рицаря Олега.
Boy next door. Wee wee.